Все рівно їдеш, <laughs> бо не можеш не їхати. Хочеться допомогти і хочеться бути причетним до тої справи, хоча б якось.
25-річна Діана Вус – волонтерка громадської організації «Будуємо Україну разом». Родом з міста Великі Мости Львівської області. Розповідає, їздить у прифронтовій області, аби допомагати місцевим жителям. У її волонтерському маршруті – Сумщина, Харківщина, Миколаївщина та Херсонщина.
Перше моє волонтерство також було в Херсонській області, таке свідоме, повне волонтерство з БУРом. Найбільше так душа <laughs> лягає мені саме тут, в Херсонській області, бо ти бачиш всі ці руйнування і обсяги мінування, і скільки місцевих тут є. Вони такі щирі, відкриті, їм так хочеться всім допомогти, і якось воно так сформувалося, така прив'язаність до цього місця. Ти приїжджаєш сюди і відчуваєш себе тут насправді набагато більш безпечно, ніж, наприклад, я відчуваю себе у Львові, живучи там.
Діана має юридичну освіту. До повномасштабного вторгнення працювала за професією в IT-компанії. У 2022 році виїхала за кордон, де почала займатися волонтерством. До команди громадської організації «Будуємо Україну разом» приєдналась у 2023-му, після повернення в Україну.
На цьому таборовому заїзді я є адміністратором волонтерського табору. В мої обов'язки входить облаштування простору, побуту, координація команди і технічної частини, і частини культурно-освітньої програми. Також до моїх обов'язків входить налагодження контактів з місцевими командами, з місцевими мешканцями і, відповідно, реагування на різні ситуації, кризові, можливо, які можуть виникати. Я також мала досвід як кемп-лідерка, як формування культурно-освітньої програми. А до цього я працювала в офісі БУР як грантова менеджерка, менеджерка грантових проєктів та комунікації з партнерами.
Діана каже, волонтерство стало для неї частиною життя.
Ти не задумуєшся про це. Ти бачиш людину, якій потрібно щось допомогти, і бачиш можливості в себе, чи це вільний час, чи це, можливо, якісь ресурси. Це ти вже навіть не, тебе немає ніяких дискусій всередині, ти просто вже береш і робиш.
Катерина Гончаренко, Альона Мовчан, Роман Царьов, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсонщина.